А чому б нам не влаштувати ночівлю? Класна ідея. Давай подзвонимо лілі та пану монінгу. Дзеркало. Подзвони пану монінгу. Привіт, друзі. Як справи? Нічого. Недавно дещо нове винайшов. Хочеш прийти на нашу піжамну вечірку? Я без задоволенням пройшов, але не можу. Розважайтесь. Дзеркало подзвони Лілі. Привітати, привіт, таті, привіт, місіфо. Хочеш прийти на нашу піжамну вечірку? Ага. Куди вона поділася? Не знаю. Вже все підготувала, що знадобиться. Я готова до вечірки. Давайте підготуємо спальні мішки. Готово. Давайте розповідати страшні історії. Я не побожнюю. <гайзвач> Гайде смажити маршмеллоу Ура, Ура! Ми, Ми будемо, будемо смажити маршмеллоу, маршмеллоу. Смакота! ням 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 смакота Дуже смачно! А тепер вдягнемо піжами. Трестрійсь раз одягнуть піжами враз. Ти така гарна таті. Ти теж, Лілі. Ходімо зуби чистити. Я піду пізніше. Спочатку вип'ю молочка. очистите зуби. Ой, в когось виросла борода. Ходімо глянемо, що робить місіфу. Сіфу, що ти робиш у спальному мішку? Ти ще зуби не чистив? Ой я забув. Іду. О, подивимось. А? Нічого не видно. Таті, таті, дивись, там у вікні щось. А? Підемо розберемось. Нічого не бачу. І я. Та ні, ні, там щось є. Місі Фу, подивись бачиш, нічого нема. Ну, добре, гаразд, я хочу пити, піду на кухню. Швидше, я знов це бачу. Що сталося, Місі місіфу. Дивись, дивись, воно знову там. Що це таке? Гайде перевіримо. А, але я боюся. Я тиш. Це напевно сова. Тримаємося разом. <плес> Це не сова! Біжімо! Гей, <плес> друзі! Що сталося? Чого біжите? Ми, ми бачили щось дуже дивне. А, Що ж ви бачили? Щось із вогниками, і воно робить таке. блуп блуп -бл -бл о, друзі, тут це мій новий робот. Вибачте, що налякав вас, але він втік, і я не можу його знайти. Гаразд, тоді ми допоможемо його знайти. Дивіться, дивіться, він тікає. Треба його обігнати. Моркове, морво, моркво, морква, морква, морква. Морква, морква. Чудово! Можемо зробити морквяний тортик. Ура! <реку> Трес, тріс, трас! Морквяний торт з'явиться раз. Поглядає смачно! <реку>